В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працюють Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Ворог атакував область шахедами, по Марганецькій громаді бив з артилерії. Нові можливості і нові професії. На Дніпропетровщині діють спеціальні курси для жінок. ДТЕК рятує лелек. Спеціальну програму порятунків пернатих реалізовують енергетики. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Вночі окупанти спрямували на Дніпропетровщину безпілотники. Оборонці неба їх знищили. Збили два шахеди над Павлоградським та Нікопольським районами. Протягом ночі агресор бив із артилерії. Під ударом була Марганецька громада на Нікопольщині. Туди прилетіло з півдесятка снарядів. Загиблих та постраждалих немає. Вранці агресор двічі вдарив по Нікополю безпілотниками. Нарешті території області спокійно, без обстрілів, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. До уваги учасників дорожнього руху. Водіїв просять найближчим часом утриматися від руху трасою Ен двадцять три до Нікополя з напрямку Покрова та Марганця. Саме з таким проханням звернувся до водіїв начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. У ніч на п'ятницю противник атакував Україну двома зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста та трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також випустив тринадцять ударних безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено усі тринадцять шахедів у Запорізькій, Одеській та Дніпропетровській областях. Протягом минулої доби на фронті відбулося шістдесят п'ять бойових зіткнень. Ворог завдав чотири ракетних та вісімдесят авіаційних ударів. Здійснив сто вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по семи районах зосередження ворога. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, радіолокаційній станції і станції радіоелектронної боротьби.
За минулу добу Сили оборони України ліквідували вісімсот шістдесят чоловік особового складу ворога, п'ятнадцять танків, сімдесят три бойові броньовані машини та п'ятдесят артилерійських систем. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад чотириста сорок п'ять тисяч осіб, танків більше семи тисяч, бойових броньованих машин понад тринадцять тисяч, артилерійських систем понад одинадцять тисяч. Продовжуємо інформаційний випуск. We Act два. Діємо задля жінок та їхніх можливостей. Це програма, запроваджена Організацією Об'єднаних Націй в галузі народонаселення за фінансової підтримки Європейського Союзу. Так, у Дніпрі на базі одного з підприємств розпочали курси з комп'ютерної діагностики авто для вразливих категорій жінок, які мешкають у Дніпропетровській області. Деталі розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Курси складаються з теоретичних та практичних занять. Протягом тижня жінки опановують для себе нову професію з метою подальшого працевлаштування або відкриття власної справи.
Мета проекту – допомогти жінкам стати економічно незалежними сьогодення в умовах війни, отримати можливість знанням, новим знанням в період війни. Дуже багато професій, вакансій суто чоловічні. Тому ми ламаємо гендерні такі стереотипи і запускаємо чоловічі професії, які жінки сьогодні зможуть опанувати, а потім працевлаштуватись.
Одне з автотранспортних підприємств долучилось до реалізації цього проєкту. Жінки здобувають тут практичні навички.
Сьогодні ми підтримуємо всіх. Ми підтримуємо наших захисників, ми підтримуємо саме вразливі категорії. А сьогодні якраз до цього проекту долучилися жінки вразливих категорій. Це жінки з інвалідністю, жінки тимчасово переміщені особи, а також ті, які зараз на зараз втратили все. Тому найперше їм треба допомогти і їх треба якось супроводжувати для того, щоб вони могли адаптуватися в цьому складному, складному такому світі.
Теоретичні заняття відбувались дистанційно, практичні – безпосередньо у роботі з автівками. Курс викладають спеціалісти з Києва. Олексій – автоелектрик, має власний бізнес в столиці. Чоловік викладає практичні заняття в багатьох куточках України.
Мене запросили допомогти розповісти дівчатам, що таке автоелектрика, хочуть вони цим займатися, не хочуть, навчити їх яким основам цієї, цієї справи.
Е, щоб вони зрозуміли якісь початкові ази е, цієї, ну, достатньо цікавої професії. Практика – це найважливіше. В цій галузі практика найважливіша, тому що, не маючи практики, словами ви, ну, нічого не зрозумієте.
В Дніпрі за цією професією набрано найбільшу групу – двадцять чоловік. Жінки приїхали до Дніпра з багатьох куточків нашої області. Яна проживає в Синельниковому і з натхненням розпочала навчання.
Меня заинтересовала эта сфера деятельности. М, Предложили знакомые, чисто случайно. Вот, э, планируем в ближайшее будущее с семьей заниматься, развиваться в этом направлении. Изучали э, онлайн. Был у нас урок э, исправности по автосканеру. Вот. И сегодня, получается, впервые мы встретились. Хотелось бы на себе, скажем так, <laughs> э, взять уже в руки этот автосканер, испытать, посмотреть, как с ним работать. Мы работаем в страховой компании, поэтому у нас есть э, люди, которые спрашивают касательно диагностики, и вот мы думаем в этой сфере развиваться.
Для участі в проєкті було подано близько двох тисяч заявок. сорок відсотків з них надійшли з Дніпропетровщини.
На сьогоднішній день жінки як в автомобільному транспорті починають працювати, так і в шахту вже спускаються для того, щоб виробництво працювало. Що стосується роботи і працевлаштування і цих дівчат також, то Державна служба зайнятості вже третій рік працює в програмі, державна програма «Є робота». І на сьогоднішній день будь-який громадянин, а тим більше члени сім'ї учасників бойових дій, можуть отримати грант або мікрогрант для відкриття або розвитку власного бізнесу. Кошти можуть бути, бути використані на придбання обладнання, на, на рекламу, на придбання сировини і матеріалів. Тобто вирішуються два питання. Перше – то зайнятість самих осіб, і друге питання – то створення нових робочих місць, ну і відповідно сплата податків і зборів, які зараз конче необхідні нашій державі.
Після закінчення курсів жінки отримують сертифікати міжнародного зразка і стартові набори для того, щоб розпочати власну справу. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д один.
ДТЕК рятує лелек. Проєкт лелеченьків компанії діє вже третій рік поспіль. За два останні роки спеціальних конструкцій для птахів було встановлено більше тридцяти п'яти. Як це відбувається, бачила моя колега Ольга Ховрич.
Ця сім'я лелеча, це як моя рідна сім'я. Я кожного, кожної весни їх зустрічаю, кожної осені проводжаю. І дуже важко було, як я глянула, вони прилетіли, гніздечко похилилося, а вони стануть на ободок, подивляться і полетіли. Тільки виходжу і плачу, що пусте гніздечко.
А сталося це у селі Булахівка Павлоградського району. Лелечина домівка знаходилася на опорі по сусідству із будинком пані Галини. Та поступово гніздо покосилося, а потім і впало. Тож жінка почала бити на сполох і шукати, хто допоможе врятувати домівку птахів. Звернулася через Фейсбук на пряму лінію ДТЕК. Від енергетиків дізналася про проєкт з порятунку пташиних гнізд «Лелеченьки». Зазвичай такі роботи проводяться у холодну пору року, коли пернатих ще немає. Та цього разу через аварійність гнізда вирішили рятувати пернатих. Фахівці компанії виготовили спеціальну конструкцію під гніздо.
Гніздо спускається донизу, встановлюється, кріпиться платформа, і на платформу прив'язується проволокою гніздо для того, щоб воно не шаталося та не падало.
Металева платформа здатна втримати вагу гнізда. За допомогою автокрану конструкцію підняли та встановили на безпечній висоті над електролініями. А дно вислали залишками старої пташиної домівки, щоб лелеки прийняли домівку, коли повернуться. Є пернаті майже одразу заселилися, чим порадували всіх, хто пильно слідкував за процесом порятунку.
Мене лякали, що це буде дуже дорого, що мені не хватить ніяких грошей. Добро є добро, і не на все треба гроші. Я дякую всім, хто причетний до цього, що ми спасли оцю лелечу сім'ю. Як вони побачили і прилетіли всі. Я не можу вам передати цієї радості.
Ще одна домівка птахів у проєкті «Лелеченьки», а екологиня компанії навіть встигла розгледіти, що прилітала пташина пара.
Ми моніторимо заселення лелеками гнізд. Середній відсоток щорічно становить майже більше вісімдесяти п'яти відсотків. На моєму досвіді я не бачила, що, не бачила так, щоб швидко лелеки приймали нове гніздо, як цього разу. Як експерт можу сказати, що це був і самець, і самка, так що ми сподіваємося, що трішки пізніше ми ще й побачимо лелеченят.
Мешканці Булахівки зустрічали птахів як дорогих гостей. Люди співали та вітали із новосіллям.
Зелене є жито зелене,
Хороші гості у мене, тут зібрався рід наш увесь.
Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. Далі афіша вихідного дня, театральні вистави, концерти та заходи, які відбудуться вже цими вихідними у Дніпрі. Детальніше у наступному матеріалі.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка запрошує в суботу о шістнадцятій нуль нуль на мюзикл «Мільйон червоних троянд». Мандрівний художник, син грузинського народу Ніко Піросмані підкорив світ своїм талантом. А його тендітна історія кохання до французької артистки Маргарити де Север надихнула колектив театру на створення цього мюзиклу. На сцені перед вами гратимуть найкращі актори театру. А в неділю о шістнадцятій нуль нуль на вас очікують пристрасні танці у стилі танго та історія і роздуми про найзагадковіше людське почуття – кохання. У виставі шевченківців «Йой замовляє любов». Вистава сповнена життєвою психологією, емоційні почуття, кохання, яке змінює людей і надихає.
Саме в такий важкий час, який зараз всі ми перебуваємо, важливо, щоб люди відчули в собі якісь емпатичні такі почуття один до одного. Бо ворог, мабуть, намагається, щоб ми боялися, щоб ми лаялися, щоб ми не вірили один одному. А любов, яка, яка має бути серед людей, вона об'єднує, вона дає сили. І якщо є любов в житті, то те основне. І ми намагалися навіть показати таку неоднозначну ситуацію чоловіка і жінки. Жінка, яка залишилася сама в такий важкий час, і молодий чоловік, який, ну, навіть якось став яким таким лакмусовим папірцем, що їй робити в цьому житті.
Ця роль, ця роль для мене, вона особлива, бо я насправді від, ну, я, я кайфанув від роботи. Це таке задоволення працювати з прекрасною актрисою, з Іриною Медяник. Вона чудова партнерка, вона Прекрасна акторка, і з нею працювати в парі – це відповідальність, розумієте? Тому що е, треба дотягнутися до її рівня. Вот, і я, я сподіваюся, що я не підвів, не підвів колектив, не підвів Ірину і е, режисера Ольгу Дмитрівну Волошину, яка мене запросила в цю виставу.
Квитки можна замовити онлайн або у касах театру. В театрі драми і комедії відбудеться комедійний детектив «Барбер-шоу». Звичайний барбер, який мріє стати актором. Одного дня його життя змінюється. Сталося вбивство відомої зірки, і під підозрою потрапляють усі працівники і відвідувачі салону. Захоплюючий і цікавий детектив. Також колектив театру підготував виставу «Мадам Рубінштейн», написана за п'єсою австралійського драматурга Джона Місто. Це реальна історія життя неймовірної жінки, справжньої легенди косметології, всесвітньо відомої Хелени Рубінштейн. Дружба та ненависть, кохання та зрада, злети та падіння очікують вас на сцені театру. Для поціновувачів класики в театрі опери та балету відбудеться лірична опера «Мадам Батерфляй». Це зворушлива історія кохання юної японки до лейтенанта американського флоту. В основі сюжету лежить новела Джона Лонга. Також вас очікує балет «Жізель». Сьогодні старовинний французький балет вважається вершиною романтичної хореографії. Своїм народженням він зобов'язаний поету Теофілію Готьє, який поетично переказав стародавнє німецьке сказання про дівчат Віліс, які померли до весілля. В Дніпровській філармонії відбудеться три концерти. Перший – пластична вистава «Магнолія». Відчуття втрати автентичності та природності змушує головних героїнь постійно змінювати вектор. Все більше потрапляючи в оману нав'язливих ілюзій, суспільних стандартів та стереотипів, зовсім втомлені, вони зупиняються, щоб озирнутися навколо. Другий буде цікавий для дітей та їх батьків – «Jazz for Kids». Улюблені з дитинства пісні прозвучать у свіжому аранжуванні. Яскраві декорації, костюми та візуальні ефекти роблять цю подорож цікавою та захоплюючою. Третій – Love Songs. Чарівний та витончений концерт, присвячений коханню. Також цими вихідними у Дніпрі відбудеться концерт одного з найбільш відомих коміків України під назвою «Сміємось, отже, не здаємось». Частина коштів з концерту йде на купівлю дронів та пікапів на потреби Збройних сил України.
Більше новин про культурне життя Дніпропетровщини і України дивіться у програмі «Лібрето» о суботу о тринадцятій нуль нуль. Ми продовжуємо. У Києві відбувся третій всеукраїнський конкурс мистецтв «Українська весна». Своє вміння, набуті під керівництвом досвідчених наставників, продемонстрували талановиті учениці фортепіанного відділу Кам'янської лівобережної школи мистецтв Марія Мальцева та Дар'я Попова. Журі конкурсу високо оцінило рівень виконавської майстерності дівчаток. Маленькі піаністки чудово виконали музичні композиції та були нагороджені дипломами лауреата першого ступеня. Уже кілька днів поспіль на Дніпропетровщині панує весна. Квітнуть абрикоси, подекуди вишні й груші, радують оку магнолії і сакури. У ботанічному саду Дніпровського національного університету також буяють квіти. Там розквітла рідкісна магнолія кобус, яка походить з Далекого Сходу. В Японії її бруньки та квітки вживають в їжу, пелюстки додають у чай. Висушене та перемелене листя застосовують як приправу до їжі. До речі, не дивлячись на невелике похолодання, наступного тижня погода знову радуватиме справжнім сонячним теплом. Про спорт. Сестри Людмила та Надія Кіченок пробилися до півфіналу парного розряду на ґрунтовому турнірі дабл ю ті ей п'ятсот у Чарльстоні. У другому раунді українки у трьох сетах переграли американок Медісон Кіс та Тейлор Таунсенд. Збірна України з футболу після виходу на Євро двадцять двадцять чотири піднялася на дві позиції в оновленому рейтингу ФІФА. Підопічні Сергія Реброва відтепер перебувають на двадцять другому місці. Лідирують у рейтингу Аргентина, Франція та майбутній суперник України на Євро двадцять двадцять чотири – збірна Бельгії. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, шосте квітня. У Дніпрі очікується мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від восьми до сімнадцяти градусів тепла. Вітер південний до чотирьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському також триматиметься мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря від п'яти до шістнадцяти градусів тепла. У Марганці безхмарний ранок зміниться вже у середині дня і небо вкриється хмарами, які протримуються до вечора, без опадів. Температура повітря від п'яти до шістнадцяти градусів вище нуля. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від семи до дев'ятнадцяти із позначкою плюс.
Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!